Дякую. Чи мене чути? Добре чути, добре. А, так, вітаю всіх, радий всіх бачити. Старі друзі, старі знайомі. А, і а, радий до вас долучитися. Важлива ініціатива. Молодці, що зібралися, що працюєте в цьому напрямку і цими методами. От, а, про Америку. Справді, Америка дуже сильно змінюється. А, так що інколи складається враження, що це якась калейдоскопічна зміна, так що не впізнаєш Америку, яка була ще два тижні тому, яка вона зараз. У мене буквально особистий досвід. От я е, два чи три тижні тому повертався з Південної Америки до Північної Америки. Проблем жодних не було при перетині кордону. Цього разу я повертався з Києва буквально позавчора, і мене додатково допитували в спеціальному такому приміщенні. Це, бачите, за два-три тижні фактично змінилося багато що. От, так що я змушений був почистити навіть якісь дописи у Фейсбуці, де я критикував Трампа і писав про його там ідеологів. Я заховав ці дописи у Фейсбуці від гріха подалі, що називається. <clears throat> Ситуація сильно змінюється, а, і змінюється вона, а, як ви знаєте, я не буду розповідати про те, як змінюється ставлення до, до України. Я хочу а, а, зачепити трошки, як змінюється ставлення до, а, до проблеми наших, а, наших сварок внутрішньоукраїнських. Звичайно, в Америці це відбувається в контексті, в такому більш загальному контексті дискусії про свободу совісті. Це фактично така засаднича тема, дуже міфологізована тема. Американці вірять у міф, міт, так мовити, своєї початкової підтримки ідеї свободи совісті, хоча насправді так не було з самого початку. З самого початку Америка була так само нетолерантна до, до інших релігій, як і скрізь в Європі. Я порівнюю американську ситуацію, скажімо, доби перших колоній з ситуацією тридцятилітньої війни в Європі, коли під час тридцятилітньої війни в Європі були, була війна на релігійному ґрунті, так що фактично там десять-двадцять відсотків населення загинуло в результаті війн між державами, які надихалися церквами протестантськими і католицькими, тобто церкви стояли за, за урядами і напучували їх знищувати одне одне, от, що призвело до масової загибелі населення. Власне, після цього був, було заключено Вестфальський мир у у Мюнстері, і, і ситуація в Європі політично змінилася. В Америці було, було щось подібне, єдине, що не було такої повної війни між штатами, але всередині штатів була досить висока нетолерантність. Були штати, де можна було, можна було належати лише до однієї конфесії, зазвичай це були кальвіністи. От, з такого радикального, радикальної течії кальвінізму вони не, не толерували інших. Наприклад, бути в штатах Нової Англії якимось, якимось менонітом, чи що теж так бути була кальвіністська така конфесія, або, або, не дай Боже, католиком, то це, це було фактично як смертний вирок. От. А, і лише на початку дев'ятнадцятого століття фактично почало, почало, почала встановлюватися власна свобода віросповідання в Америці, і вона стала таким засадничим міфом Америки. І, і ця, ця ідея до цього часу важлива, хоча, хоча насправді під нею мається на увазі дуже багато речей. А, я мав нагоду декілька разів розповідати про свій особистий досвід перебування в Вашингтоні на початку лютого, де відбувся великий саміт свободи, свободи совісті, де виступав віце-президент Венс, де виступали дуже багато представників нової адміністрації і старого істеблішменту Вашингтонського. Всі говорили про необхідність свободи волі, свободи совісті. А, от, але е, очевидно, що мали на увазі дуже багато різних речей, від такої досить радикальної симфонії російського зразку до, ну, до власне свободи совісті. От, і е, тема, е, тема свободи совісті, е, вона дуже ідеалізована, дуже політизована зараз в Америці. Вона стала значною мірою політичним інструментом, як, мабуть, і раніше це було, але не так очевидно, як зараз. От, і е, тому, коли е, в Америці говорять, або з Америки говорять про ситуацію з свободою, свободою совісті в Україні, е, це, е, це одразу має е, такі політичні виміри і політичний, політичні підтексти, які треба розуміти, коли ми чуємо слова критики чи слова схвалення щодо української ситуації. От, треба розуміти цей американський контекст і ті важелі, ті рушійні сили, які рухають цими меседжами в американському середовищі. А, з моїх а, а, таких особистих а, спостережень я можу сказати, що а, Америка, ну, а принаймні і новий, і новий старий американський істеблішмент, які займаються е, е, проблемами свободи совісті. До речі, туди входить не лише Венс, який виступав на, на саміті, але дуже активну роль в цьому і, і раніше грав Марко Рубіо, який зараз є держсекретарем. Він активно займався питаннями свободи совісті. Це пов'язано, звичайно, з його кубінським бекграундом, тому що він сам з Куби, він дуже такий ревний католик, і з католицькою церквою в Кубі, на Кубі все дуже складно, лише відносно нещодавно кубинський уряд відносно дозволив їй там існувати, і Рубіо, так мовити, це стало частиною політичної програми «Свобода совісті», вона витікала з його кубінського такого бекграунду, його досвіду, що, так мовити, захист прав католицької церкви на Кубі а був головним його рушієм, і він, звичайно, переніс цю проблематику на, на глобальний такий, на глобальну сцену. І а, зараз на цій сцені, на глобальній сцені з американської точки зору, а, головна проблема, головною проблемою є Китай. А головною проблемою не є Росія. А, хоча під час саміту а, в Вашингтоні ми усіляко наголошували, що а, ті, хто брав участь в цьому саміті, що найбільшим, так мовити, чемпіоном з порушення прав є Росія. От, а, і, власне, я навіть я свій доступ, виступ будував таким чином, щоб показати, що Китай, так мовити, дитина по зрівнянню з, з тим, що, що робить Росія. І що Росія випередила Китай у, у порушенні прав і свобод, коли справа йдеться про релігію. От. Я почув в Вашингтоні, що цей меседж не був почутий, не був сприйнятий, тому що через оцю політичну, скажімо, ангажованість, через політичну упередженість, яка характерна для американського політичного естеблішменту, Китай залишається проблемою номер один, і Росія залишається в тіні цієї проблеми, хоча об'єктивно говорячи, ми можемо, звичайно, ми говоримо про це суб'єктивно, як українці, тому що що нам до Китаю, що називається, нас, нас Росія під, підпирає, нас Росія знищує, але і ми можемо сказати, що це наш, наша суб'єктивна, так мовити, оцінка, суб'єктивне ставлення. Але, на мою думку, я думаю, що в мене такий досвід, я буваю в Китаї досить часто і вже давно, правда, не був в Росії. На мій погляд, з точки зору, і це те, що я намагався сказати в Вашингтоні, що порівнюючи об'єктивно політики Китаю і політики Росії щодо свободи совісті, однозначно Китай не настільки жорстко себе веде, як, як Росія. От, тим не менш, в Америці, значить, Китай – це проблема номер один, і вони усіляко підкреслюють, інколи перебільшують проблеми, які є в Китаї, і применшують проблеми, які створює, які створює Росія. От.
Це таке перше спостереження. Тепер, коли йдеться про, про Україну. А про Україну зазвичай, ну, на, на саміті в Вашингтоні, звичайно, це було два місяці тому, за два місяці багато, багато що змінилося а, у ставленні, у відношенні, у розумінні а, того, що відбувається в Україні, незважаючи на те, що на колосальні зусилля, насправді, які а, докладають е, а, українські євангеліки насамперед, вони справді роблять колосальну роботу, в, е, е, збираючи матеріали, е, е, розповсюджуючи ці матеріали про гоніння, утиски з боку Росії проти українських громад, насамперед на окупованих територіях, і розповсюджуючи цю інформацію в Америці, роблять колосальну роботу, лобіюють, так мовити, намагаються достукатися до, до своїх американських співбратів і співсестер. Але я бачу, що отой фідеїзм, який характерний для, для оточення Трампа, для, для груп підтримки Трампа в релігійному середовищі, його не пробити цими аргументами. Його, або принаймні його дуже складно пробити аргументами. Дуже багато робить греко-католицька церква, зокрема владика Борис Гудзяк особисто, він докладає теж колосальних зусиль. Час від часу приїжджає архієпископ Святослав до Америки, теж робить багато що, але, так мовити, резидент на місці – це Борис Гудзяк, який робить величезну роботу у, теж у донесенні, у донесенні цих меседжів про, про утиски з боку Росії. От православні роблять менше, але теж, зокрема, православні, які знаходяться в Америці, це українська, українська церква в складі Константинопольського патріархату в Америці робить теж багато зусиль, докладає багато зусиль для того, щоб донести ці меседжі, цю інформацію до американського середовища. От, але все одно це дуже складно робити, тому що а, ті люди, які зараз приймають рішення у питаннях свободи совісті, вони е, ними рухає часто не об'єктивна реальність, а політична програма, і це є характерною рисою цього, цього політичного режиму зараз. От, і з огляду на це я передбачаю, що увага до російських злочинів на українській території, на окупованих територіях, зокрема, не буде достатньо великою, достатньо для нас великою і значною в американському істеблішменті. Натомість, теж через, через цю політичну ангажованість зростає увага, звичайно, до, до конфлікту між ПЦУ і УПЦ в Україні. І З одного боку, я би так сказав, що реакції з боку нового політичного естеблішменту в оточенні Трампа на цей конфлікт між П Ц У і У П Ц не такі великі, як я очікував. Я думав, що, що люди в оточенні Трампа, які займаються питаннями свободи совісті, вони будуть набагато більше приділяти уваги, приділяти уваги цьому конфлікту. Поки що я бачу насамперед зусилля Роберта Амстердама, який намагається роз, так мовити, розбурхати цю тему, педалювати цю тему, знову і знову спілкуючись, даючи інтерв'ю Такеру Карлсону і іншим, спілкуючись, лобіюючи <clears throat> ту тему, яку, так мовити, його найняли лобіювати. Але і так само, як і на саміті в Вашингтоні, на початку лютого він був єдиний, який виступав однозначно з критикою, з критикою українського уряду і з критикою українських політик щодо, щодо У П Ц. Він був єдиний. А от інші, а навіть з оточення Трампа, умовно говорячи, про це не говорили, я принаймні не чув ніде якихось критичних висловів. Але ми бачили нещодавно звіт, звіт Держдепу, де критикувався е, закон, цей контроверсійний закон, про який ми всі знаємо, і де, е, так мовити, м'яко, але твердо, як то кажуть, е, е, прозвучала критика щодо політики української держави. От, а все одно це не так багато, не так сильно, як я очікував, але е, це все одно, незважаючи на те, що це, ця критика не така сильна, вона е, все одно не завжди керується якоюсь об'єктивною реальністю, а е, вона інспірується політичними програмами і е, е, тими меседжами, які е, генеруються і циркулюють в оточенні Трампа. От. Хотів би трошки сказати ще про ставлення церков, православних церков, зокрема в Америці, до, до цієї проблеми, до конфлікту між У П Ц і П Ц У. Ті церкви, які мають походження з російської традиції, вони в цьому конфлікті займають таку сторону, ну, вони займають сторону У П Ц, звичайно, вони не, не вступають в спілкування з П Ц У, вони не визнають Томоса, вони не визнають рішення про автокефалію П Ц У, і вони досить послідовно критикують саме П Ц У і український уряд в одному такому пакеті просуваючи наратив про гоніння проти У П Ц. Чемпіоном, так мовити, серед православних церков російської традиції в цьому є, звичайно, Р П Ц З. От, а, а, трохи несподівано, а, досить однобічну, односторонню позицію займає Православна церква Америки, хоча вона раніше була більш нейтральною, більш поміркованою, але тепер вона займає більш позицію, яка тяжіє все-таки до, вона не настільки радикальна, як в Р П Ц З, але вона близька, досить близька до Р П Ц З. А є різні пояснення, чому це так відбувається. Це особиста позиція предстоятеля значною мірою, особиста позиція, це позиція також тих, а, тих в а, синоді. А, хоча синод теж досить розділений. Я знаю членів синоду П Ц У, П Ц А, Православної церкви в Америці, яка, які однозначно на стороні України, а, які, а, якби була їх воля, визнали б П Ц У, але вони не складають більшості в синоді, вони не складають, е, е, скажімо, вони не мають ваги, неформальної ваги, яка раніше була у таких людей, як, наприклад, отець Леонід Кішковський, який помер, е, і е, з яким пішла значною мірою ця, це бачення, візія і е, ті баланси, які е, П Ц А, П Ц А, Православна церква в Америці мала з доби Шмемана Мейндорфа, умовно говорячи. Зараз немає фігур, які були співставні з Кишковським і які могли б неформально впливати так, як він неформально впливав на, на політики П Ц А. От, а що стосується, наприклад, що стосується інших юрисдикцій, Антіохійська юрисдикція, вона, хоча декларує свою таку незалежність від, від Антіохійського патріархату в якихось таких політиках, в баченні ситуації. Вони хотіли навіть так пішли піти шляхом своєї власної автокефалії від, від Дамаска, але їм не вдалося, але вони все одно корелюють свої бач-, своє бачення з баченням Дамаска. От. А грецька архієпіскопія, вона формально підтримує П Ц У, звичайно, а, а, вона в цьому сенсі в річищі Вселенського патріархату знаходиться, вона не проти У П Ц, але підтримує П Ц У, але неформально, звичайно, є критика з боку а, цієї церкви, з боку тих людей, які е, артикулюють політику, впроваджують політику цієї церкви, критика щодо, щодо міжрелігійної ситуації в Україні і критика в тому числі в сторону П Ц У. От. Отже, я би не сказав, що, що є якась одностайна, скажімо, підтримка П Ц У в американському православному середовищі. Да, звичайно, американські, американська верніше, українська церква всередині Вселенського патріархату, вона є найбільш проукраїнською, найбільш про П Ц, про П Ц У, так мовити, на стороні П Ц У, а, і а, а, є найбільшим, найбільшим адвокатом П Ц У, але її голос досить слабкий в, в середовищі американського православ'я, яке і саме по собі досить, досить слабке. Отже, можемо говорити про те, що здебільшого ставлення з боку американського православ'я, якщо можна узагальнити це ставлення до, до ситуації в Україні, воно а, варіюється від обережно критичного до ангажовано критичного, до, скажімо так, не, нелогічно критичного. От, і а, ну, це та реальність, з якою треба, так мовити, з якою мати справу. Очевидно, я передбачаю, що в майбутньому буде наростати критика з боку адміністрації, з боку тих людей, які займаються релігійними питаннями і питаннями свободи совісті в Америці, критика щодо, щодо політики української держави у церковних питаннях, щодо закону буде критика, і, і цей закон, і ця політика української держави може бути і причиною, і приводом для, для американської політики щодо України. Причиною може бути в тому сенсі для тих, хто переймається, скажімо, щиро переймається українською тематикою і не, не ведеться на, на ту міфологію, яка зараз зростає довкола Трампа, приводом для тих, хто якраз цією міфологією керується. Вони будуть використовувати і цей закон, і, і конфлікт між П Ц У і У П Ц як, як привід для того, щоб, наприклад, зменшувати або припиняти допомогу Україні, як для прикладу. Тому я думаю, що стратегічно для України зараз важливо було б підсилити процес діалогу між П Ц У і У П Ц, тобто шлях конфронтації, шлях такого відгородження одне від одної, яке, яким йдуть і У П Ц, і П Ц У, от, шлях, так мовити, власної виключеності, він є, не є конструктивним зараз. Воно, він є дуже контрпродуктивним і дуже шкідливим для України, особливо зараз. Він раніше до Трампа був шкідливим, на мою думку, але зараз він є особливо шкідливим, тому що він дає приводи тим, хто шукає привід для того, щоб завдати якоїсь шкоди Україні або просто ігнорувати Україну. От. Тому стратегічно було б, я думаю, що е, завдання братства, вони є стратегічно важливі для, для всього українського загалу, для виживання України як держави, для, для, як народу, а, тому що шлях діалогу, шлях знаходження точок дотику між двома церквами У П Ц, П Ц У, він нейтралізує або, або зменшить тиск з боку американської адміністрації на Україну і буде, ну, дуже важливим, на мою думку, внеском в, в те, щоб Україна продовжувала виживати, продовжувала боротися, незважаючи на зміну ставлення до неї з боку американської адміністрації. Такий мій короткий, така коротка ремарка. Я не дуже коротка, двадцять п'ять хвилин.